Дві козацькі люльки – перші знахідки археологічних розкопок на території Домініканського монастиря, демонструє керівниця експедиції Ольга Манігда. Пристрої для куріння, виготовлені з білої глини, можуть бути свідченням козацької облоги Вінниці у сімнадцятому столітті. До того ж, подальші дослідження орнаментів зможуть додатково проінформувати про власника.
Козацька люлечка носогрійка, так. Сюди вставлявся мундштучок невеликий. От сюди.
Територія, на якій відновили дослідження, містить нашарування від п'ятнадцятого століття і до двадцятого. Найбільше знаходять тут залишків посуду різних епох.
Величезний асортимент посуду, причому такого якісного столового посуду, той, який ставили на стіл. Він має коричневу і зелену поливу, він дуже різноманітний. Тобто, в принципі, це місце було, де користувалися вишуканим таким столовим посудом.
Також археологи натрапили на стіну, яка не подібна до решти споруд.
Ну, сьогодні цю стінку не було видно, вона була ось тільки з краю відкрита, а це ми вже далі йдемо. Ну, вона трішки відрізняється від інших, тут кладка інша. Тут нам цікаво, де вона буде закінчуватися. Стіна – наше сьогоднішнє відкриття.
Особливо важливими такі дослідження є під час війни.
Україна воює за свою історію, за свою спадщину і за утвердження того, ким ми є. Тому зберігати тяглість того, що ми знаємо про нашу пам'ять, і передати її далі, я вважаю, це наш важливий обов'язок.
Долучились до експедиції і студенти педагогічного університету та волонтери.
Міські розкопки – це більше такий полігон для навчання студентів і взагалі для представлення, що таке, можна сказати, справжні розкопки. Шар горіння можу вказати, там розрізняти деякі породи або по стратиграфії дивитись, які в нас тут взагалі шари. Ну і, в принципі, в цьому плані.
Це мій перший досвід розкопок взагалі. Це моя археологічна практика першого курсу бакалавріату. Найбільше вразило це великий кусок кераміки. Ми думали, що це кераміка сімнадцятого століття, але це ще не точно, це може бути кераміка вісімнадцятого або сімнадцятого століття, але це був дуже великий шматок кераміки. Такий. То побачити його зблизька, побачити, як він з землі е- <laughs> стирчить, це було дуже класно.
Більше деталей про знайдене дізнаються після миття.
Ось це зверху чим покрито, то це сплав міді, чим покривали. І, скоріш за все, судячи з покриття і з самої кераміки, то це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, не пізніше.
Замовник археологічних робіт – Департамент архітектури та містобудування міськради. Експедиція триватиме до кінця липня.